Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми з вами займемось тим, що продовжимо вивчати Scratch, а саме групу подій у цьому застосунку, а також розглянемо, що таке паралельні процеси у цьому ж самому Scratch. Для цього запустимо нашу програму і відкриємо групу подій. Що таке подія? Ну, як правило, у нас все життя пов'язано з якимись подіями, слово зрозуміле, але що воно означає в Scratch, зараз розберемося. Наприклад, якщо нас звуть їсти, то це відповідна подія, і ми з радістю біжимо на кухню. Якщо ж нам кажуть роби домашнє завдання або йди на роботу, відповідно ця подія не така радісна, і інколи її треба підкріплювати ляпасом по потилиці. Так от, просто позвали і дали ляпаса – це різні види подій. Відповідно, різні види подій можуть використовуватись для того, щоб запускати певний алгоритм. Що таке лінійний алгоритм, ми знаємо. І зараз за допомогою цих подій ми подивимось на те, які види запуску блоків алгоритмів доступні у нашому Scratch. Перша подія – це коли натиснуто прапорець, і ми вже з нею знайомі. От тому дизайнеру, який придумав писати білим по жовтому, треба поставити пам'ятник. Так от, коли натиснуто прапорець, це значить, що спрайт або герой, до якого цей прапорець причеплений, із якого починається певний алгоритм, починає його виконувати. Тобто це своєрідний стартовий пістолет, звук якого запускає спортсменів по біговій доріжці. Якщо от вони встали на стадіоні, хоч на них кричать, хоч їм там аплодують, хоч свистять, поки вони не почують постріл, вони нічого робити не будуть. Коли вони почули постріл, вони побігли. Давайте додамо ще одного героя, ну от, наприклад, танцівницю. Тут її поставимо, котика поставимо тут. Ну і давайте ще одного. Майже всі спортсмени. Так от, котику ми поставили цей прапорець. Відповідно, якщо використаємо команду пливти у випадкову позицію, ковзати точніше, і хай він собі ковзає. От невеличкий алгоритм, який запускається при натисканні зеленого прапорця. Тобто, коли я натискаю зелений прапорець, оця група події чує це, або бачить, або відчуває, і відповідно запускає все, що до неї причеплено. Я натиснув зелений прапорець, кіт кудись пішов. Всі інші стоять на місці. Якщо я кожному артисту на нашій сцені скопіюю оцей блок, відповідно я перемкну, щоб подивитись, у всіх він є. Натискаю прапорець, і всі вони починають одночасний рух по сцені. Кожен за своїм маршрутом, але одночасно. Тобто треба зрозуміти, що в Scratch можна використовувати набір алгоритмів, декілька алгоритмів, які працюють кожен сам по собі при настанні певної події. У наших у всіх героїв є однаковий алгоритм. Наприклад, якщо я дівчинці його вдосконалю і використаю спочатку почекати одну секунду, а потім виконувати, то при натисканні прапорця її дії будуть інші. Але все рівно вони почнуться, коли натиснуто прапорець. Тобто подія пішла, і всі вони почали одночасно виконувати свій алгоритм. Тобто оці алгоритми, в даному випадку 3, виконуються незалежно і одночасно. Так це можна сказати. Але ж у нас тут подія зовсім не одна. Розглянемо другий тип подій, і знову ж таки кіт буде нашим головним актором, тому чіпляємо до нього. Коли натиснуто клавішу пропуск або будь-яку іншу з переліку. Тут у нас є пробіл, стрілки курсора, будь-яка, тобто просто от як в програмах пишуть, гра завершена, натисни будь-яку клавішу для продовження, або програма встановлена, натисни щось для продовження. А також є всі латинські букви і цифри. Причому букви тільки латинські, що означає ця подія. От я залишу клавішу пробіла для того, щоб додати коту інший алгоритм. Тобто у мене один алгоритм при прапорці, а інший при клавіші пробілу. Зробимо, наприклад, у вигляді, хай він міняє костюм. Тобто перемикнути костюм на інший, на наступний. Наступний образ. Цього достатньо для демонстрації. Натискаю прапорець, всі вони кудись побігли, дівчинка почекала і теж перемістилась. Тобто виконались алгоритми, які причеплені до події, коли натиснуто прапорець. Якщо ж я натискаю пробіл, кіт у мене в куточку починає перебирати лапками. Тобто змінює костюм, коли я натискаю пропуск. Якщо я хочу, щоб у мене дівчинка почала танцювати, я візьму, скопіюю цей блок дівчинці. Ось він сюди додався, я його трішечки зміщу. У мене вже буде інша картина. От я натиснув прапорець, дівчинка чекає, але я натискаю клавішу пробіл, і навіть в період чекання, а потім руху, вона змінює костюм. Це демонструє те, що це різні алгоритми, і кожен з них виконується паралельно. При цьому я можу додати іншу подію по іншій кнопці, наприклад, стрілка вгору, і додам стрілку вниз. Я хочу, щоб при стрілці вверх у мене змінювався розмір персонажу на 10%, тобто дівчинка росла, і відповідно при натисканні стрілки вниз персонаж зменшувався, тобто змінював свій масштаб на мінус 10. І от в даній ситуації я вже просто натискаю стрілочки, і дівчинка у мене робить те, що потрібно. При цьому, якщо я одночасно натискаю ще й пробіл, вона у мене змінює розміри і пританцьовує там собі. А коли я натискаю ще й прапорець і натискаю пробіл і стрілки вгору вниз, вона у мене одночасно рухається, змінює образи і змінює свій розмір. Тобто у нашої дівчинки зараз 4 незалежних алгоритми, які виконуються по 4 подіям. Інша подія, яка у нас тут є, Якщо змінився фон. Залишимо дівчинці цю подію, а зразу розглянемо наступну, тому що так буде зрозуміліше. Коли спрайт натиснуто, я цю команду хочу дати нашій бейсболістці, і вона в мене буде відповідати за зміну фону. Тому я додам два фони. От перший стадіон і додам інший вигляд стадіону. Подивлюсь, що у мене там з фонами. Приберу білий фон. У мене буде два стадіона. Так от, оця наша бейсболістка буде керувати перемиканням вигляду тла, коли я буду на неї натискати. Тобто подія, коли спрайт натиснуто, означає, що цей алгоритм, що до неї причеплений, буде запускатись, коли я буду клацати по спрайту мишкою. Так от, хай оця дівчинка у мене відповідає за те, щоб змінювати фон. От я причепив прапорець, я не натискаю, я клацаю по дівчинці, і в мене змінюється фон. Повернемось до нашої дівчинки, у якої я поставив подію, коли тло змінилось і треба вибрати фон, який з'явився. Ну, наприклад, от другий фон. Так от, оцей алгоритм почне виконуватись лише тоді, коли наша програма побачить, що хтось замінив фон, і назва цього фону співпала з Baseball 2. І от коли бейсболіст змінить мені фон на Baseball 2, хай мені ця дівчинка кричить: "Вау, я на стадіоні". Подивимось, як це все працює. Я натискаю стрілки вгору, я натискаю пробіл, вона у мене там танцює, кіт лапками перебирає. І от я клацаю по бейсболістці. От оцей фон Baseball 2, він змінився. Я ще раз клацаю по бейсболістці. Фон знову змінився, але він Baseball 1 став. Тому дівчинка не радіє, що вона на цьому стадіоні, а просто продовжує робити там свою зарядку. Клацаю знову по цьому спрайту, дівчинка знову зраділа. І отаким от чином це все працює. Тобто всі оці алгоритми, які я накидав сюди, це абсолютно різні алгоритми, які виконуються по певній події. Ще в цьому блоці подій у нас залишились дві події, коли гучність перевищує якийсь рівень, а також подія, яка дозволяє запускати певний алгоритм при отриманні певного повідомлення. І дві команди відправки повідомлень, з якими ми розберемось трішечки пізніше, тому що для використання події аналізу гучності нам треба спочатку розібрати звуки та керування ними. Це ми зробимо на наступному уроці. А про те, як працюють блоки передачі та очікування повідомлень, створимо окремий урок теж найближчим часом, тому що поки ми знаємо лише обмежену кількість блоків і може бути незрозуміло, що я використовую. І такі забігання вперед будуть не дуже корисними. Скажу лише те, що за допомогою оцих трьох команд Наші спрайти можуть передавати повідомлення один одному і, відповідно, керувати діями інших героїв. Сподіваюся, що на більшість питань щодо того, які функції виконують оця група команд події та що таке паралельні процеси, а також як виконуються різні алгоритми паралельно або по події у Scratch, ви зрозуміли. Для того, щоб не пропустити наступний урок, де ми будемо розглядати команди звуку, просто підпишіться на канал, а я бажаю вам всього найкращого. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.